Одночлен, стандартний вигляд одночлена, степінь одночлена. Це тема сьогоднішнього уроку. Означення. Числа, змінні їх степені та добутки називають одночленами. Ось вони. Число, змінна, степінь, числовий, степінь змінної і добуток чисел та змінних. Це все одночлени. Раз, два, три, чотири, п'ять тут у прикладі. Зверніть увагу, що тут відсутні такі дії, як додавання, віднімання. Вирази, що містять дії додавання та віднімання, не є одночленами. Наприклад, раз, два, три отаких вирази, що містять додавання та віднімання. Це не одночлени. Також необхідно розглянути такий запис одночлена, який носить назву стандартний вигляд одночлена. Отже, одночленом стандартного вигляду називають такий одночлен, який містить тільки один числовий множник, що стоїть на першому місці, і змінні, які входять до складу тільки одного множника. Тобто, якщо ми маємо змінні, то вони мають входити до складу тільки одного множника. На прикладі ось цього одночлена. Оце одночлен записаний в стандартному вигляді, бо він має тільки один числовий множник, який стоїть на першому місці, а також змінні А та Б, які входять тільки до складу якогось одного множника. А входить до складу другого множника, Б до складу тільки третього множника. Тому це є одночлен стандартного вигляду. Числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом одночлена. Наприклад, перший випадок мінус чотири а квадрат b куб – це одночлен стандартного вигляду. На першому місці числовий множник, змінна а входить тільки до другого множника, змінна b входить тільки до третього множника. Мінус чотири – це його коефіцієнт. Тобто мінус чотири – це коефіцієнт цього одночлена. Другий випадок, ось такий одночлен, не є одночленом стандартного вигляду. Причина в тому, що змінна А входить до другого множника, а також до четвертого. Тобто порушується ось ця умова, що змінні мають входити тільки до складу одного множника. А тут до другого і до четвертого, двох різних множників. Тому це не є одночлен стандартного вигляду. Що необхідно зробити для того, щоб отримати стандартний вигляд одночлена? Щоб звести одночлен до стандартного вигляду, потрібно помножити всі числові множники, які в ньому є, а потім помножити степені з однаковими основами.
Ось приклад. Приклад одночлена, який записаний в нестандартному вигляді, бо він містить два числових множники, також містить змінну а, яка входить до складу другого множника п'ятого множника, змінна b входить до складу третього множника і шостого множника. Згідно ось цього правила, нам потрібно перемножити числові множники мінус три плюс чотири. Ось. Також перемножити степені з однаковими основами а квадрат і а. Ось. Б і b куб. Ось. Після виконання множення мінус три на чотири буде мінус дванадцять, а в другому степені на а в першому степені це а в третьому, і b в першому на b в третьому це буде b в четвертому степені. Таким чином ми отримали в підсумку одночлен, записаний в стандартному вигляді. Виходить так, що одночлен стандартного вигляду – це найпростіший одночлен, або стандартний вигляд одночлена – це такий найпростіший його вигляд, коли в ньому вже немає таких дій, які можна було б виконати. Відповідно, коли ми спрощуємо якийсь вираз, що є одночленом, як отут ось, то ми в підсумку завжди отримуємо одночлен стандартного вигляду. Тепер таке поняття, як степінь одночлена. Степінь одночлена – це сума показників всіх степенів змінних. В цьому прикладі у нас степені змінних – це другий множник і третій множник. Другий множник – це третій степінь змінної А, третій множник – це четвертий степінь змінної Б. Відповідно, степінь цього одночлена – це сума показників степенів змінних. три плюс чотири буде сім. Ось цей приклад. три плюс чотири дорівнює сім. Це степінь даного ось цього одночлена. Буває так, що одночлен – це число і змінних в ньому немає. Якщо одночлен є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю, бо там змінних немає, це причина основна. Тобто число – це одночлен нульового степеня.